Не стрижіть своїх котей і собаканів, доки не додивитесь відео до кінця. Шерсть сама знає, коли їй випадати. Не квапте подій. Якщо ви вважаєте, що тваринам спекотно через шерсть, ховайте ножиці. Сьогодні з'ясовуємо, як треба доглядати за екстер'єром улюбленця влітку. Коли можна стригти тварин? Петбатькам треба запам'ятати кілька простих фактів. Шерсть бере участь в терморегуляції, допомагає зігрітися в холодну пору і не отримати теплового удару в спеку. Плюс вібриси навколо носа, на губах, щоках, довга шерсть на згинах передніх лап взагалі відповідає за орієнтацію в просторі, тому гоління звірят під нуль тільки нашкодить, наприклад, може спричинити опіки шкіри. Але ж улюбленцям іноді таки підстригають шерсть. Так, буває таке, розповідаємо, в яких випадках. Якщо на шерстному покриві ковтуни, їх можна обережно обрізати, щоб було легше вичісувати улюбленця. Звичайно, треба запобігати появі таких клубочків шерсті, регулярно проводячи грумінг. Якщо це важливо для підтримання гігієни. У деяких порід росте довга шерсть на мордиці, наприклад, у йорків. Її підстрігання запобігає скупченню пилу, бруду та захищає очі. З цією ж метою довгошерстим тваринам трохи підстригають шерсть біля пахової зони, бо часто після особистих звірячих справ там лишаються сліди фекалій. І часом грумери вистригають довгу шерсть між подушечками лап, що теж зменшує накопичення бруду. Якщо тварині треба зробити операцію, У З Д чи взяти кров з лапки, тоді у відповідних місцях на тілі ветлікарі голять звірятам шерсть. Інколи при захворюваннях шкіри і необхідності її лікування потрібне місце голять для застосування певних препаратів. Якщо це частина процедури у грумінг-салоні, але ми зараз не про ті суто естетичні стрижки, а про мінімальне втручання в екстер'єр, тобто поверхневе підстригання, надання шерстному покриву акуратної і гарної форми, теж вистригання шерсті між подушечками лап, наприклад. Самостійно стригти тваринку не рекомендується. Якщо котик чи собаня хворіє або перебуває в ослабленому стані, стрижка лише створить додаткові навантаження на його організм та ментальне здоров'я. Краще розберемося, що там з літнім грумінгом. Сподіваємось, протягом весни ви всі вже полиняли. Хто не встиг, виправляйтесь. Та головне, щоб петбатьки ще й вчасно вичісували. Запам'ятайте періодичність процедури. Короткошерстих вичісуємо двічі на тиждень, із середньою довжиною шерсті один раз на два-три дні, довгошерстих – щодня. Це допоможе шкірі дихати, зменшить ризик перегріву, особливо в довгошерстих порід, та профілактуватиме утворення ковтунів. Тобто, по суті, влітку у грумінгу нічого нового не з'являється. А з корисностей можемо порекомендувати спрей для легкого розчісування, якщо у вас довгошерстий чи кучерявий улюбленець. З інструментів дуже зручним буде дешедер, який значно зменшує відсоток линяння. Тільки якраз таки кучерявих звірят ним не можна вичісувати. І наостанок хочемо поговорити про типові алергічні реакції влітку, які можуть впливати на стан шерстного покриву. Основними алергенами є пилок рослин, укуси комах, а також нові продукти в раціоні, наприклад, сезонні фрукти і овочі. Що можна зробити по першому нюансу? Якщо організм коте чи собані реагує на пилок рослин і ви спостерігаєте в них чхання, сльозотечу, почервоніння, висипання на шкірі або випадіння шерсті в таких ділянках, краще звернутися до ветлікаря, адже тут можуть знадобитися антигістамінні препарати.
Плюс уникайте високих зарослів під час прогулянок та мийте лапи після вулиці. Щодо укусів комах, то обробляйте звірят спеціальними спреями перед прогулянкою чи відпочинком на природі. Вони діятимуть короткостроково, але досить ефективно. Ще один варіант – протипаразитарний нашийник, який захищає улюбленців від деяких комах, як от москітів. І тепер до алергії на продукти. В жодному разі не додавайте щось нове в раціон без узгодження з ветлікарем. Іноді такі реакції організму проявляються погіршенням якості шерсті, її частковим випадінням та свербежем. До речі, якщо у вашої тварини є непереносимості, ветлікар може порадити годувати її гіпоалергенним кормом. Розуміємо, що зараз сезон фруктів і коте чи собакин був би не проти з'їсти шматочок персика, кавуна, дині, ну чи ще якогось фрукта. Але варто бути обережним. Фрукти можна давати звірятам, але в зовсім малих кількостях, оскільки деякі з них містять багато цукру. На цьому завершуємо теревені про шерсть, хоча для петбатьків це насправді вічна тема. Пам'ятаємо, що вона відіграє важливу роль у захисті шкіри від механічних пошкоджень та поранень, бере участь у терморегуляції та орієнтації у просторі, тому її не можна зістригати повністю. Щоб полегшити спеку для свого улюбленця, краще запропонувати йому охолоджувальний килимок, заморожені ласощі чи холодну питну воду. Більше рекомендацій та життєхитриків шукайте в наших інших відео. Не забувайте підписуватись на соцмережі Pethouse, аби нічого не пропустити. Лагідного всім літа!